Да, чому я не вважаю її ефективним дуже дипломатом? Причому не буду сперечатися, що вона розумна жінка, що вона класний фінансист. Вона стажувалася в Сполучених Штатах, там чуть не в Гарварді чи десь там. Вона магістерську там захищала. Да? Потім її ще тут при Януковичі помітили, взяли в Мінфін, і вона якби кар'єрний чиновник. Да? У нас дуже часто буває, Аня, так, ну, зараз дуже чітко відрізняється державна служба і політик, тому що раніше голова адміністрації був чиновником, да, але зараз політик. І у нас як, наприклад, якщо і навіть заступники його, це вважається вже не держслужбовці. Чому? Тому що коли голова адміністрації або в простонароді губернатор, губер, да, ну, в журналістське середовище точно називають там губер. І коли голова адміністрації пише заяву, вірніше, його звільняють як політика, ну, приходить новий президент, після Зеленського, понятно, що звільнять всіх їх, то що вони проходимці.